У серпні тисяча дев'ятсот тридцять другого року радянська влада ухвалила постанову, яка назавжди увійшла в історію під назвою «Закон про п'ять колосків». Офіційно вона мала назву «Про охорону майна державних підприємств, колгоспів і кооперативів та зміцнення суспільної власності», але насправді стала смертельним вироком для мільйонів українських селян. Згідно з цим документом, будь-яке привласнення навіть найменшої частки колгоспного майна, кількох зернин чи кількох колосків із поля прирівнювалося до тяжкого злочину. Кара була надзвичайно жорстокою – розстріл, а у кращому випадку – десять років таборів без права повернення додому. Закон втілювався безжально. Селянин, що нахилявся до землі, аби підняти кілька колосків для голодних дітей, автоматично ставав ворогом народу. Репресивна машина працювала чітко і невблаганно. За перші шість місяців за цим законом було заарештовано понад сто п'ятдесят тисяч осіб, з яких тисячі розстріляли на місці. Решта отримали багаторічні вироки і опинилися у холодних таборах ГУЛАГу. Архівні матеріали свідчать, що каральні органи виконували наказ буквально, ніхто не сміг виявити співчуття чи милосердя. Цей закон особливо трагічно проявив себе в Україні, яка вже стогнала під тягарем хлібозаготівель і вилучення продовольства. У роки Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років навіть діти, що виходили на стерню, щоб зібрати кілька колосків і врятувати своє життя, ризикували потрапити під суд. Існують свідчення очевидців, що дітей хапали просто на полі і тягли на допити, а батьки не могли нічого вдіяти. Цей закон не був випадковістю. Він був продуманим інструментом Сталіна для залякування селянства, яке ще пам'ятало про власні господарства і не мирилося з насильницькою колективізацією. Таким чином влада демонструвала – зерно належить державі, а не людині, і життя людини не вартувало навіть жменьки хліба. Для порівняння, у ті самі роки з українських портів ешелонами вивозили зерно за кордон, щоб показати світу успіхи радянської економіки, тоді як українські села вимирали від голоду. Закон про п'ять колосків став символом абсурду і нелюдської жорстокості тоталітарної системи. Він показав, як легко режим може підмінити справедливість страхом, а мораль – репресією. Історія цього закону нагадує нам, що тоталітаризм завжди прагне не лише контролювати економіку чи політику, а й ламати людську гідність. Це не просто сторінка з минулого, це пересторога для майбутнього. Бо там, де влада починає цінувати колосок вище за життя, там людяність перестає існувати.
Уявіть місце, де кожен може створити власний сайт. Легко, швидко, безкоштовно. Місце, де ідеї оживають, де ваші думки набувають форму. Це Манівцем – платформа, створена для всіх, для тих, хто мріє, для тих, хто творить, для тих, хто хоче заявити про себе світові. Я вірю, інтернет повинен бути доступним для кожного. І сьогодні у вас є шанс стати частиною цієї місії. Але кожен великий шлях починається з маленького кроку. І я вже зробив його. Платформа працює, вона допомагає людям втілювати мрії. Та щоб рухатися далі, сайту потрібна підтримка. Потрібні інвестори, меценати, партнери, ті, хто бачить майбутнє в цифровому світі. Я хочу зробити Манівцем міжнародним, створити англомовну версію сайту. Сайту потрібні сервери, щоб зберігати інформацію. Також потрібні айтішники, щоб розвивати платформу та впроваджувати нові функції. Ідей у мене безліч, але самотужки це важко. З вашою допомогою можливо все. Манівцем – це не просто платформа, це шлях, який ми проходимо разом. Долучайтеся, допоможіть зробити світ доступнішим, допоможіть створювати майбутнє. Разом ми зможемо більше. Мої контакти для зв'язку ви знайдете в розділі сайту про проект.